Так, вийшов подивити білі гриби. Дивіться, де знайшов білі гриби. Ось два білих гриба як ростуть. І ось тут у нас загорожа, де у нас мешкають кури. Бачите, сітка, ось тут границя. І вже ось тут зразу білі гриби. Два такі гарненькі білі гриби. Давайте зірвемо і ще покажу вам, що біля цих грибів також росте. Ось такий ще один. Трошки більший, як попередній. Ось такі два білі гриби. Дивіться, також тут росте чорний груздь. Да, навіть два, ось ще маленький. І трошки вище, подивіться, ось ці волнушки. Ось скільки їх багато. Ось тут ростуть прямо під сіткою. Ну ось так збираються гриби. Так, подивіться, скільки вже набрав білих грибів. Ось який боровик. Але сталася одна проблемка в мене. Я це все так гарно знімав, знімав, як назбирував. Потім дивлюсь, якусь помилку мені флешка вибиває. І стирає мені всі дані ось з цього походу. Ну що ж, звільнив декілька гігабайт знову місця на флешці і знімаю знову, продовжую якби так. Ну, ось стільки вже набрав, ходжу хвилин 20. А зараз у мене вже ще один білий гриб такий тут поряд виріс. Звичайно, дуже шкода, що так вийшло, тому що ось ці боровики дуже-дуже гарні, дуже гарно росли ось там внизу, в зарослях. А так прикро, що не вдалося. Але продовжуємо і, можливо, нам ще пощастить знайти також гарних таких грибів. Так, знайшов у траві ось так білого гриба. Трошки якийсь він м'який. Не знаю чому, але беру, а дома подивлюся, що з ним. Ось такий гриб. Як бачите, трохи такий якийсь він прив'ялий. Але дома розріжу, подивлюсь. Ось такий ще один білий гриб. Так, ще один такий темнуватий гриб. Дивіться, який красунчик. Просто шикарний. Ось такий. Біля нього ще є один ось такий. Що це в нас? Ну, це також був білий гриб, але його хтось роздавив. Хтось наступив на маленького, а ось великого навіть не помітили. Ось такий білий гриб. Забираю і йду дивитися далі. Подивіться, який красивий. Що в цього гриба і біля нього неподалік ось ще один. Навіть не встиг того донести до кошика.
І знову у мене два білі гриби. Теж чудові, як бачите, гриб за грибом попадається. Ну, і це добре, тому що більшість матеріалу я вже втратив. І не хочу, щоб у мене знов таке сталося. Ось такі два білі гриби. Красиві. Такій густій папороті. Дивіться, якого знайшов. Ну, дійсно хороший. Опа. Зараз його викручу і подивимось на нього. Ну, гарний білий гриб. Ще один, ще плюс один до мого кошика. Ось такий. Забираю і йду дивитися далі. Так, тільки но знайшов ось цього, і біля нього був ще цей. Уже не знімав. А зараз іще два такі гриби під березою. Теж молоденькі, маленькі, думаю, покажу їх. Тому що купки люблю показувати, коли під одною місциною знаходжу багато. Але, як бачите, сонце дуже світить і картинка не дуже яскрава. Але, як бачите, гарні. Ось які. Так, знов знайшов цілу купу білих грибів. Дивіться. Один гриб, де буду складувати? Давайте буду складувати ось поки що там далі, але там сонце дуже. Давайте десь ось тут буду їх складувати. Ось другий білий гриб. Їх нічого не видно, тому що сонце дуже якраз зійшло прямо на ті місця, де я збираю. Так, що тут ось маленький. Тут ще побачив. Так, три білі гриби. Йдемо далі, давайте зірвемо цих більших. Ну, одного більшого. Ну, цей дійсно гарний. Так, біля нього ще один маленький. Опа, сюди. Це вже в нас 5. Десь я тут бачив ще. Так. 5. Так, ось він, ось він. Шостий. Я вже їх навіть погубив. Тут бачив і погубив, тому що багато грибів ось такій папороті. І не дуже їх бачу. Ось ще один. На цього наступив. На цього наступив, тому і знайшов усі інші. Так, що тут ще в нас? Скільки зібрали? Зібрали 7. Зібрали 7. Так, тут поблизу є ще щось чи нема? Ну, не бачу більше. Але мені здається, я бачив 8. Або навіть 9.
Де вони загубилися? Я їх не бачу. Поки не бачу. Ну нічого. Ось такі 7 білих грибів. Забираю і йду дивитися далі. Так, ще один прекрасний екземпляр. Ау, два. Два екземпляри, дивіться. Один там, а один тут. Ось бачите, як два собі лежать у таких кущах. Давайте зірвемо меншого. Ось такий один. І другого трошки більшого. І ще плюс два білі гриби до моєго кошика. Ось такі справи. Йду дивитися тут ще. Зарослі великі, можливо, буде ще ось таких білих грибів. Знайшов ці два гриби. І недалеко від них ось ще один такий білий гриб. І знову у мене три. І ставимо їх до кошика. Ось мій кошик. Ставимо і дивимося, яку красу зібрав. Ну це просто фантастика. Подивіться на цю красоту. Так, ще один білий гриб. Теж такого самого розміру. Зараз вони всі майже ідентичні. Такі гарні, молоденькі. І ось збираю потроху. Ну, як потроху, вже набрав доволі таки багато грибів. Ну, але не зупиняюсь. Ще плюс три білі гриби. Дивіться, які фантастичні гриби. Ось один такий. Ой, там біля нього ще, здається, маленький. Але давайте раз зірвемо великий. Ось цей. Потім другий в мене, дивіться, як росте. Ось так. Опа! Другий гриб, уже два. Потім десь тут у мене ще один. Ось три. Так, знайшов там три ті гриби, з яких одному шапочку відірвав, і знайшов знову три білі гриби. Побачив цього одного, а біля нього ще два, коли почав вже дивитися, що там. Ну, ще один білий гриб. На цього вже хтось або його зацепив, або це, можливо, навіть я тепер. Але, бачите, знов без шапочки. Не щастить, відриваю їм шапочки. Але це не страшно. Гриби є гриби. Хоч з шапочкою, хоч без. Звичайно, якщо цілі, то набагато краще. Ось такі ще гриби три. Забираю ці три, забираю ті три і несу до кошика.
Знайшов білого гриба прямо на лісовій дорозі, яка уже заросла давним-давно, але ось такі гриби почали на ній з'являтися, що, звичайно, мене дуже радує. Ось такий ще один білий гриб до мого кошика. Там вже назбирав, напевно, з 50 таких, можливо, навіть і більше. Ось такі справи, гриби пруть.